Про події війни говорить Стратком. Щонайменше шестеро цивільних загинули, та 28 дістали поранення за одну добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. На Дніпропетровщині ворожі дрони атакували Павлоград. Одна людина загинула, та четверо постраждали. Серед них дитина. На Сумщині у Тростянецькій громаді через удар безпілотника загинув чоловік. Поранення дістали три жінки та дві дитини у Херсонській області. Упродовж доби, через російські удари, одна людина загинула, і восьмеро цивільних зазнали поранень. Також пошкоджені вісім багатоповерхівок та дев'ять приватних будинків. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти неділі ворог завдав комбінованого удару по території України, застосувавши 12 ракет і 138 безпілотників різних типів. Із них близько 80 – шахеди. Атака безпілотниками відбувалась із чотирьох напрямків. За попередніми даними протиповітряною обороною збито та подавлено одну ракету «Кінжал» та 115 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано Влучання ракет та 20 ударних безпілотників на 11 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 162 бойові зіткнення. Це на 19 більше ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше бої зіткнень на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 68 штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку противник здійснив 29 атак. На Костянтинівському 18. Найменше атак противника по одній на Придніпровському напрямку та північно-слобожанському і курському. Ому напрямку на Оріхівському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. У неділю противник завдав двох ракетних та 66 авіаційних ударів, застосував чотири ракети і скинув 134 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив 4913 обстрілів, зокрема, 45 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5481 дрон камікадзе. Водночас авіація ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу озброєння та військових. Техніки та три артилерійські засоби противника загалом минулої доби втрати ворога склали 1160 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, 383 безпілотники оперативно-тактичного рівня, одну ракету, 121 одиницю автомобільної техніки. Та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до ЛАВ Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні! У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили, що сили оборони у ніч на 1 листопада завдали вогневого ураження по інфраструктурі Туапсинського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї Росії. За попередніми даними уражено нафтоналивну інфраструктуру російського морського торгівельного порту федерального значення, розташованого на узбережжі Чорного моря в бухті Туапсе. Цей термінал є одним із найбільших у Росії. Також у Генштабі повідомили про ураження Саратовського нафтопереробного заводу у ніч на 3 листопада, зафіксовано влучання в об'єкт та пожежу в районі комплексу нафтопереробних установок. Окрім цього, сили оборони завдали вогневого ураження по логістичних об'єктах загарбників на території тимчасово окупованої Луганщини. Зокрема, уражено склад механічно-технічних засобів у населеному пункті Розкішне та рухомий склад пально-мастильних матеріалів у Довжанську. Повітряні сили Збройних сил України отримали нові зенітно-ракетні комплекси Петріот, передані Німеччиною. Про це повідомив президент України і додав, що домовленості виконані. Глава держави наголосив, що російські повітряні удари залишаються головною ставкою Путіна у цій війні. Саме терором Росія хоче компенсувати нездатність досягти своїх цілей на землі, тому посилення української системи ППО є важливим. Президент України також висловив вдячність воїнам сил оборони за далекобійні санкції проти Росії. Географія санкцій збільшується. Втрати російської воєнної машини також збільшуються, причому застосовуємо все частіше не тільки українські дрони, але й наші. Ракети добре себе демонструють. Я дякую нашим виробникам. У збройних силах України під головуванням начальника генерального штабу генерал-лейтенанта Андрія Гнатова відбулася нарада з питань розвитку спроможностей українського війська в умовах високотехнологічної війни. У повідомленні генштабу зсу йдеться, що основна увага була присвячена доповідям про розвиток безпілотних систем, а також удосконаленню ешелонованої системи протидії ворожим дронам типу шахет. Окремо розглянули питання посилення боротьби з інфраструктурою виробництва зберігання та запуску безпілотників противника. Знищення цих об'єктів на території Росії найефективніший спосіб захистити Україну від російських шахедів. і ця робота триває. Повідомили у Генеральному штабі. Також серед ключових пріоритетів нарощування спроможностей радіоелектронної боротьби і впровадження сучасних автоматизованих систем управління та інформаційно-комунікаційних систем. Головнокомандувач збройних сил України генерал Олександр Сирський привітав військових інженерів з Днем інженерних військ. Він подякував їм за службу і згадав, як під час харківської та курської операцій саме інженери під вогнем на своїй техніці пробивали проходи в мінних полях противника, через які потім йшли штурмові й піхотні підрозділи. Інженерні війська також створюють мінно-вибухові загородження, щоб російські загарбники не пройшли, зводять фортифікації, облаштовують позиції, наводять понтонні переправи, здійснюють розмінування, знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Головком пригадав. Як зі сльозами на очах наші співвітчизники на звільнених від окупантів територіях України зустрічали військових інженерів, які розміновували українські села та міста, розбирали російські завали. Разом із приходом військових інженерів у деокуповані населені пункти повертається мирне життя, наголосив генерал Олександр Сирський. Із професійним святом військових інженерів також привітали міністр оборони та президент України. Двома хвилями дронів атакували російські загарбники у ніч проти вівторка. Об'єкти цивільної, портової та енергетичної інфраструктури в Одеській області. На об'єктах спалахнули пожежі на Дніпропетровщині. Внаслідок комбінованого удару ракетою та безпілотниками по житловому сектору загинула жінка. Дістали поранення ще вісім цивільних. Серед них двоє дітей у Нікополі російські окупанти цілеспрямовано вдарили по автомобілю швидкої, який транспортував хвору людину до лікарні. Троє медиків отримали травми. Загалом за одну добу щонайменше троє цивільних загинули, та 23 поранені у чотирьох прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка ворог завдав комбінованого удару по території України, застосувавши сім ракет та 130 безпілотників різних типів. Із них близько 80 – шахеди. Атака безпілотниками відбувалась із чотирьох напрямків. За попередніми даними протиповітряною обороною збито або подавлено 92 ворожих безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та 31 ударного. ...безпілотника на 14 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 163 бойові зіткнення. Це на одне більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України найбільше бойозітнень на Покровському напрямку. Тут наші захисники зупинили 55 штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку противник здійснив 19 атак, на Костянтинівському 17. Найменше атак окупантів по одній зафіксовано на північно-слобожанському і курському напрямку. На Краматорському ворог наступальних дій не проводив у понеділок. Противник завдав 5 ракетних та 75 авіаційних ударів, застосував 11 ракет та скинув 147 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4574 обстріли, зокрема 111 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6411 дронів камікадзе. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, засіб протиповітряної оборони, пункт управління безпілотників та п'ять артилерійських систем ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали 840 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, одну бойову броньовану машину, 42 дві артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, 425 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 93 одиниці автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до ЛАВ Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у понеділок продовжив роботу на Донеччині, зокрема, в смузі відповідальності 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Головком заслухав доповіді командирів на місцях щодо поточної обстановки, зокрема щодо убезпечення логістики та дій штурмових груп із витіснення противника з міської забудови. Як зазначено у повідомленні, війська посилюються додатковими підрозділами, озброєнням і технікою, зокрема безпілотними системами. На добропільському виступі триває звільнення та зачистка територій, що змушує ворога розпорошувати сили та унеможливлює концентрацію основних зусиль у районі Покровська. Минулої доби штурмові підрозділи в районі добропільського виступу на окремих напрямках просунулися вперед. Загалом за час операції звільнено 188 квадратних кілометрів майже 250 квадратних кілометрів зачищено від ДРГ противника. У жовтні російські окупанти збільшили кількість ударів керованими авіабомбами по території України. Як повідомили у Міністерстві оборони України, за 31 день жовтня російська авіація скинула на позиції наших військ та прифронтові населені пункти. 5328 тисяч керованих авіаційних бомб це найбільша кількість скинутих кабів за місяць від початку цього року. В оборонному відомстві також додали, що повітряний терор ворога зростає. Лише за 10 місяців цього року ворожа авіація вже скинула близько 40 тисяч керованих авіабомб. Це стільки як за весь попередній рік. Бійці департаменту активних дій головного управління розвідки уразили дороговартісні об'єкти системи протиповітряної оборони російських загарбників у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили у ГУР та оприлюднили відео операції. Як зазначено у повідомленні, внаслідок удару по ворожому пункту управління зенітно ракетного дивізіону с 400 Тріумф, який перебував на бойовій позиції, знищено російську багатофункціональну радіолокаційну станцію та обладнання системи. Системи автономного енергозабезпечення пункту управління С 400 також успішно уражено аеродромний оглядовий радіолокатор та радіолокаційну станцію Терек російської окупаційної армії Міністерство оборони за дорученням президента України розпочало підготовку нових типів контрактів для військовослужбовців та відповідні зміни до законодавства. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, головною новацією стануть гарантовані чіткі терміни служби. Зокрема, контракти будуть терміном від одного до п'яти років. Для всіх контрактів, окрім річного, передбачено відстрочку від мобілізації на один рік по завершенні контракту. Після ухвалення законодавчих змін контракти зможуть підписати всі, хто перебуває на військовій службі або планує долучитись до війська. Міністр додав, що у планах бонуси за підписання контракту, збільшення щомісячних виплат та розширення соціального пакета. Усі додаткові деталі Міністерство оборони повідомить згодом. Переможемо. Програма створена головним управлінням комунікацій збройних сил України.